Всім привіт, друзі, з вами я, GWS_stas, і YA_LUTIE, і сьогодні ми будемо грати в Бедварс. Поїхали тоді. Так, лутаємося тоді. На тобі чуть-чуть рейсів. Так. Так. Давай стройся. Хорош, хорош. А, чуєш, вони. Блін.
І таке буває.
І таке буває, да. Ой, а, я думав, що їх нема, а вони зі своєю паличкою. Ну, конечно. Та я думаю, ми їх вивеземо. Навіть якщо з паличкою. Ти йди відсюди. Ух. Ми чуть із-за того, що він нам зірвав, чуть нам кровать не зламав, ну нічого, ми їм зараз відімстимо. За це. Ну, ще один. Іди відсюди. Друзі, вони думають, що це їм поможе. <laughs> Ніфіга вам це не допоможе. Ой, які ти. Боже, що таке построїли тут? Блін. Так, добре. Ми зараз ще раз залутаємося, на тобі чуть-чуть ресурсів.
Їхню базу вниз.
Хорош.
Бачиш? Я тупо на останній блок.
І що, буде розкладатися на всі медикаменти там школу чи ні?
Блін.
Тепер треба самого сильного вбити.
Та-та-та. Ну, тоді зараз, друзі, вб'ємо самого сильного.
Так.
Да? Давай, вбивай. Тоді.
Все, я вбив.
Хорош. О, мені якраз. Так, мені ж. Оп. Оп.
І треба забрати все, що у нас на базі.
Все, імба просто. Я вже маю желізку, просто імба.
Я теж. Я маю желізко чи я подивись?
Да, маєш.
Все окей.
Тут навіть не треба строїтись.
Так, треба забрати цей блок, щоб він мішав потім.
Давай забирай ті. А ми тоді, я тоді.
Ти лутайся, я
Да, окей.
до червоних піду, залечу.
Я нечайно фаєрбол кинув. Так, ну нічого страшного. О, у мене вже 5 ізумрудів в тебе.
У мене ноль, я зламав кровать.
У мене 8, хорош.
Там в мене 11. Ні, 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 я тобі не дам мої. Віддати. Це мої, ні. Сюди. Просто нікому не даємо свій ресурс. У мене 11, щоб ти поняв, у мене 11 ізумрудів просто. О, так. Блін, я тобі, коротше, в простий сундук залишив 5, тобі ще треба один.
Ой. Та мені не треба. А, типа ти про. А, ти про ізумруди, окей.
Да-да-да.
Давай простих ресурсів тут так багато вже.
Так, я бачу тут не свого, а іншого, типа. Оце ти забр там зробив. А, їх двоє тут, да? Нічого, оце ти зразу зробив, що в мене. Ні-ні-ні, іди відсюди. Іди нафіг. Все. Я просто викину свій ресурс.
Я зараз за тебе дівчину є.
А це голубий.
А, от він до нас на базу йде.
Угу, давай.
Я його вже вбив. Боже, яка лісічка.
Хру.
Я пішов їм кроваті ламати. Я вже побачив, що він.
А якщо хочете, друзі, з нами пограти, то підписуйтесь на канал. Тоді будете з нами грати. І з ним.
Так, одного я ще скинув. Все, я до них залітаю.
Давай.
Зламав кровать.
Хру, давай я до тебе зараз прилізу.
Одного вбив, другого вбив.
Хорош просто. Ми, коротше, з ним. Ну, він довше мене грає майн. Але він хорош. В майні грає. Хорош.
Хто лишився? Один красний.
Та, один красний і все.
Акуратно, зараз ти відходить від бази, бо він може втіхаря той.
А, це ти, то ти, то ти.
Що таке? Зараз ти відходить від бази, бо він може втіхаря на нашу базу залетіти.
Ти за ізумруду? Ну.
Я не маю забрудів. Я хочу зараз. Я думаю, він на базі тих. Я думаю, що він на отій от базі. Бачиш? Він на оцих. Вон, да, я його бачу. Він пішов на оту базу.
Поняв.
От то, що справа.
Бачу, бачу.
Ага, от він тут. Там літає. Да, тобі, бушмал. О, як. Ні, ні, чекай, я застроїтись буду собі заберу.
Да-да-да, я так собі той. Давай налітаємо зразу на нього. Він наверх іде. Він наверх. Оце ти зря, братан, зробив. Оце ти зря.
Це йому це не поможе, навіть якщо я до вас піду. Давай, ти йди туди, я його типу тут почекаю. Вот він вже бачу його. Давай його приймаю.
Боже, що я зробив, друзі? Що це було? Так, добре.
Я думаю, я лютий вивезе. Давай я в тебе вірю.
Ні, він мене так само, походу. Він тебе теж, типу, заскамив, що той, що він, типу, тебе палкою вдарив.
Ні-ні-ні, я сам себе фаєрболом вбив.
А, він мене гнида палкою вдарив.
Угу. А і чуєш, от твої. А, ти взяв 5 ізумрудів. Хорош. Так, в мене тоді два фаєрболи. Я не знаю, може на нього підемо, да?
Він з паличкою грає, дєбич.
А він його тільки вбити і все, да?
Да-да-да, його вбити, і він дєбич.
Понял. А, от бачу він. Це зразу зробив, братан. У мене алмазка ще плюс, а в тебе що? Так, ні-ні, іди сюди. Ні-ні-ні, ізумруди не твої будуть, і це точно.
Він на центрі?
Ні. Та-та-та, він на центрі. Що я говорю.
Хай йде до нас на базу, я отут з відкритими руками об'яття буду тримати. Я щось не бачу, я на центрі, я його не бачу. Ага, бачу його, бачу, бачу. На мене. Він на мене летить. Ну давай, хай попробує на мене залетіти. В мене є големи, в мене є голем, в мене є все. В мене навіть алмазний меч є. На що він надіється? Давай, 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 давай. Ага, ти типа від мене тікати вздумав? Погана ідея.
Коротше, як бачите, ой, голуб хорошо грає. Зараз тоді попрощаємося з вами, йди на спаун. Чи вийди з катки?
Я не в катці.
А, я просто думаю, що ти на спауні. Ладно.
Я не спомню.
А, да?
Але я, напевно, в тому лобі, чекай, я в перше лобі зайду. Так, я в першому лобі, ти тут?
Давай я вперше зайшов.
О, тебе бачу, здорово. Здорово, здорово, здорово.
О, здорово. Ладно, давайте всім па-па. Давайте. Всім удачі і всім па-па-па-па.